Вітаю, друзі! Слава Україні! 8 вересня 25-го року, Меджибіж, Хмельницька область. Це мій кущ Черкеський 2. Маю ще один такий самий. Вирощую з двох штамбів. Ось ці два штамба. Штамби високі, до метра. А тут така розпорка. Я нахилив один штамбік, щоб трохи їх розвести і звільнити середину куща. Ну, як бачимо, в пристовбуровому колі вже горішки і кластери з горішками. Сьогодні буду збирати врожай з двох кущів. Мій кущ висотою десь 3 метри. Ну і, звичайно ж, тут посадочного саджанця вже немає. Тут два цих штамба, це вже прикоренева поросль. А посадив я Черкеський 2. Зараз подивимось весною, в травні 22-му році. З самого низу вже є горішки, кластери різні, по 2, по 4, по 3. І всередині куща теж є горішки. Взимку треба буде середину трохи почистити. Ось такі красені. Основання покриви вже має такий кольор темно-коричневий. Ну, як горішки вже випадають з плюски, то значить вони вже достигли. Ось тут вже повипадали. Ну, ось так виглядає мій кущ.
Горішки трохи ховаються під листям. Здалека навіть не видно, чи вони там є. Збираю врожай. Ось ніби зібрав вже, кілька разів вже навколо ходив, ніби все зібрав. Але знаєте, так буває. Як ховаються під листями, то вони є і є і є. І кілька разів будеш ходити, і кілька разів будеш знов знаходити горішки. Ну, можливо, це вже останні. Ось ще тут. Ось таке відерце горішків. Зараз тут дам їх в 10-літрове відро і піду до другого куща. Так. Ось мій другий Черкеський 2. Він росте в мене на іншому кінці ділянці і виглядає, ну, трохи інакше від попереднього куща. Тут я не видаляв посаджений саджанець. Ось він тут. Оце посаджений саджанець. А тут прикоренева поросль. Молодша, старша. Один залишив, щоб пригнути весною і отримати саджанці. До речі, тут я пригнув в прошлому році два штамбіка прикореневої порослі. Ну і тут залишилося саджанців десь 5 штук, може, висотою 1,20 м, десь так. Ну, тут штамп трохи нижчий. Не знаю. Треба формувати ще його. Плюска тут вже суха. Горішків теж є багато. Ось. Ось.
Трохи падають. Зараз тут зберу врожай. Черкеський 2 мені подобається сам смак горішків. Так, вони невеличкі, але це високоврожайний сорт, скороплідний і гарний запилювач. Для таких ранніх сортів, як Морозівський Кавказ, Караманівський президент, Шедевр і Черкеський, дуже гарно їх запилює. Гарна закладка сережок на наступний рік. Ось тут добре видно. Окей, збираю горішки. Теж кілька разів обійшов, а горішки є і є, бо ховаються під листям. Цей сорт то клопотів ніяких не приносить. Ну от бачу деякі плямки борошнистої роси. Ну і взимку мені треба буде попрацювати, щоб трошки звільнити середину куща. Зібрав з цього куща урожай. І ось результат. Додаємо до відра 10 літрів. Ось так. О, трошки порозліталося. Кілька днів будуть підсихати, а потім вже буду чистити. Зараз, може, кілька горішків почищу і зважу. Кілька кластерів почистивши, ті, що нападали раніше, ось такі горішки Черкеський 2. Поруч з Черкеським 2 в мене росте сорт Трапезунд.
Ось такий невеличкий кущ. Кущ з трьох штамбів. Насипало вже багато горішків. Випадають. Треба збирати врожай. Росте він в мене з квітня 21-го року, саджанець від Андрія Шиндера. Посаджений саджанець видалений, і з прикореневої порослі я вирощую кущем. Росте мляво в порівнянні до інших сортів. При такому самому догляді він якось так, ну, одним словом, росте слабенько. Але врожай дає щороку і гарні горішки. В цьому році я трохи нормував, з гіляк видаляв великі кластери горішків, щоб кращий був скелет, щоб були кращі прирости. Не вирощую саджанців. Один єдиний в мене є. Ну, він вже має пару років. Ось він тут 2 або 3 роки. І, певно, я зроблю віддірок. Прикоренева поросль дає нон-стоп і багато. Не встигаю видаляти. Кластери трапезунда дуже великі, дуже гарні. Горішки, які на верхніх ярусах, дуже великі. Ось цього вже один вилетів, один ще є. Ось такі кластери порозкривалися, горішки випадають. Гігантели, і плюска велика, і горішки теж великі. Зараз позбираю горішки. Цікаво, який буде самий великий. О, легко доторкнувся, він вже відлетів. Окей, збираю врожай.
Зібрав врожай трапезунда, відро 5 літрів. Рекордсмен, напевно, буде, можливо, цей. Один дуже великий горіх, дуже велика плюска. Ну, схема та сама. Кілька днів будуть підсихати в плюсці. Потім буду чистити. До зустрічі!